Це негативна оцінка роботи заступників міністра попередньої, чи е, просто ну кожному міністру варто і необхідно працювати із, із комфортним, так би мовити, ну з комфортною командою, зі своєю, навіть якщо інші спеціалісти хороші, то треба своїх, чи ні?
Ні, е, я думаю, що все ж таки це пов'язано з тими корупційними скандалами, які були е, під час каденції Олексія Юрійовича Резнікова. Я впевнений, знаєте, знаючи цю людину, я впевнений, що він прямого відношення до цих корупційних схем, схем не мав. Він абсолютно самодостатня людина, але поки він е, займався Рамштайном, поки він займався е, десь знайти, придбати, доставити в країну е, зброю, там, боєкомплекти, виробництво зброї і таке інше, все ж таки е, саме заступники реалізовували певні речі.
Угу.
І це...
Ну, мені здається, що запідозрити, ну, бодай в цьому, у якихось масштабах корупції, не знаю, заступницю Ганну Маляр чи в минулому одного із засновників і очільників фонду доброчинного «Повернись живим» Віталія Дейнегу теж навряд би можна, але вони, виходить, так само звільнені.
Ну, дивіться, прийшла нова людина. По великому рахунку він має отримати карт-бланш. Якщо він хоче всіх заступників поміняти і поставити своїх, на, на кого він робить ставку, в кого, в кому він бачить фахівців, чому б ні? По великому рахунку з нього будуть питати. Він потім, щоб не казав, що вибачте мені, будь ласка, але я не міг виконати певні завдання президента, тому що хороша людина на прізвисько там Іванов Іван Іванович був не моєю людиною, і він заважав працювати, недобре працював. А так він змінив команду повністю, і на ньому вся відповідальність зараз буде покладена. Тому е, я тут не бачу нічого поганого. Будь-хто може це робити, чи то міністр, чи керівник обласної адміністрації, нехай змінюють кого хочуть. Головне – це показати в майбутньому результат.
Угу.